Всім привіт! Вот. Представляю вашій увазі модель F п'ятнадцять Reporter Northrop. Літак-розвідник. Ну, модель я майже зібрав. Багато я про неї писав, відео робив, багато чого казав про цю модель. Ну от, модель вже фактично зібрана. Но сьогодні я хочу більше приділити уваги саме тому, як я її фарбував. Річ в тім, що фарбував я її пензлем. От. Модель фарбована пензлем. Вона під алюміній, як ви бачите, да? Літак був не фарбований, ну, оригінальний літак, да? Він був алюмінієвий. От, і, відповідно, я і пофарбував. Фарбував я її пензлем, тобто це е, така деталь. Е, і не, в мене немає аерографа, тому все робив пензликом. І трохи я хотів би розповісти, як все це було. Понятно, саму техніку я поки, ну, я, я, як це я робив безпосередньо, я поки не покажу, може якось іншим разом зроблю окреме відео. Но хотілося б е, сказати, що фарбував я її фарбою Revell. От, фарба Revell, алюміній, от, дев'яносто дев'ятий номер. От. Вона ж така трошки емаль, емаль color. Трошки, може, забруднена баночка, да, чимало я її фарбував. Не тільки цю модель, і використовував в інших моделях. Це фарба номер дев'яносто дев'ять, не шістдесят шість, а дев'яносто дев'ять. Вона по каталогу йде як шістдесят, о, як дев'яносто дев'ять. І е, також використовував розчинник Color Mix, спеціальний розчинник для фарб емалових Revell. Ну, в принципі, ці фарби вони нормально розбавляються і звичайним вайт-спіритом. Я пробував і так, і так, в принципі, результат задовільний в, в, в обох, в обох випадках. Цікаво те, що ця фарба, вона швидко сохнуща. І фарбувати треба швидко. Тобто береш фарбу, ну, так, нормально береш і розтираєш її швиденько по поверхні. І все, і довго її терти на одному місці не можна. Не можна, тому що вона швидко засихає і потім лишаються полоси. Треба це робити швидко. Я накладав, ну, тут, ну, місцями і чотири шари є. Тобто укривістость не, не дуже і велика, але поступово, поступово все це робиться. І ми досягаємо от такого результату. Ви можете побачити.
От, все це фарбовано, фарбовано фарбою Revell під алюміній. От, пензлем. Да, це не аерограф. Це не аерограф фарбовано, але я вважаю, що вийшло доволі непогано, як ви можете побачити. І ще одна деталь при фарбуванні цією фарбою. Краще наносити в одному напрямку перший шар, а інший шар наносити в, ну, поперек, тобто, ну, щоб, щоб мазки були, тобто один шар наноситься в, в одному напрямку пензлем працювати, а другий шар вже е, перпендикулярно. Тоді ну, воно виходить краще. І ще мені ще, е, чим подобається працювати цими фарбами, да? От, саме емалевими, через те, що їх можна шліфувати, коли вони засихає, якщо там якась там, ну, буває, да, там щось не так мазнув, там якісь там, якісь там бугри получаються, чи сліди від пензля, її можна шліфувати нульовочкою, шліфувати акуратненько. По вказівкам на фарбах, на, на самій баночці, написано, що наступний шар можна класти вже через шість годин. Ну, я б рекомендував дванадцять. Можна через шість, але краще через дванадцять годин. Ну, там десять-дванадцять годин. Щоб її шліфувати, краще добу пройшла, щоб вона добре просихала повністю. Вот. І от у нас вийшла от така от модель. Тобто, якість фарбування ви можете побачити. Ну, я вважаю, що непогано. Не ідеально. Ну, може, я такий перфекціоніст, но я вважаю, що вийшло непогано. Звісно, це не аерограф, ну, в принципі, непоганий результат. От, в принципі, результат непоганий. Можете побачити. От я ближче піднесу. Ну, враховуючи, що якість набору взагалі не дуже, то ось так. Ось так все це виглядає. Да, місцями я ще буду тут підфарбовувати, тому що є тут деякі місця, які треба фарбу поправити. Цікаво те, що алюмінієві літаки, які були не фарбовані, да? Насправді, якщо подивитися оригінальні фотографії, то можна побачити, що алюміній він має різні відтінки, тобто немає прямо однородного тону, да, алюмінію. І ці речі можна імітувати, коли фарбувати, наносити фарбу ділянками. Тобто спочатку наноситься основний шар, да, а потім ділянками там, там, там вдоль лінії розшивок наносити фарбу, ну, в різних ну, напрямках, щоб пензлем вести, то виходить якраз такий ефект, що якби різні листи дюраля. Вот. Також я, ну, модель ще не повністю готова, тут осталось дрібні деталі зробити. Ну, наприклад, паливні баки. Да, от, наприклад, я паливний бак фарбував цією фарбою. Можете побачити. Зараз, може, камера сфокусується. От. Ось такий он. Це е, пофарбовано пензлем. Ну, камера зараз, може, сфокусується. Ну, вона ще попала в бак, тут, тут, тут не дофарбований трошки, що буде доводитись. От такий у мене дає результат. Ну, з цією фарбою треба вміти працювати. От, основний момент те, що вона швидко сохне ще. Тобто треба, може, десь на чому потренуватись перед, перед тим, як брати модель на фарбовку, і звикнути до цієї фарби. Я кажу, що в деяких місцях я накладав по чотири, а то й п'ять шарів, щоб вирівняти тон. А ще один нюанс, не треба цю фарбу сильно розводити вайспіритом або розчинником. Чому? Тому що е, е, якщо буде в цій фарбі забагато розчинника, вона буде роз'їдати наступний шар. Тобто є такий момент, що наступний шар вона під собою буде роз'їдати. І треба буде класти дуже обережно. Тому, о, якщо сильно густа фарба, теж погано, вона буде якби буграми класти, вона не буде розтягуватися, не буде давати рівного тону. А треба класти, от її розводити її, щоб вона була така, ну, і, і не густа, і, і не рідка, така середня консистенція, і пензлем розтягувати її. Ну, понятно, що це, це треба навики, це треба вміти працювати пензлем, емалевими фарбами. Ну, в цілому ми маємо отакий результат. Коли модель буде взагалі повністю готова, я зніму окреме відео, вже підведемо ітоги праці. Ну, поки що ми маємо ось такий результат. Ну, от. Судіть самі, чи можна пензлем нормально пофарбувати модель. От, вирішуйте.